Доброго дня.
Добрий день.
Нагадаємо, що сьогодні в студії Тернопільського інформаційного бюро Володимир Стаюра, керівник штабу спротиву у місті Тернопіль. Пане Володимир, зараз в країні продовжується революція, вона триває, відбувається переформатування влади, починаючи від районного рівня до державного. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви себе на керівних посадах в Тернопільській, на рівні тернопільської політики? І якщо так, то де саме і на якій посаді?
Ви знаєте, ми, власне, і Майдан, і всі люди, які вийшли, вони боролись не за посади, і я особисто також, через те, що для нас важливо змінити саму систему влади. Будь-яка людина на будь-якій посаді на сьогоднішній момент, власне, може в тій системі, якщо вона буде така, як вона є на сьогоднішній день, вона не зможе змінити, скажімо, того ставлення до корупції і інших речей. Тому я в ніяких розподілах влади участі не беру. Я є людиною, яка була з людьми 3 місяці і далі з ними залишаюся. Тому, якщо буде воля Майдану, воля людей для того, що потрібно, скажімо, щось змінювати в тій державі, тоді я буду приймати в цьому участь. Зараз, враховуючи ту ситуацію, коли Небесна Сотня ще є в наших душах, ми, в принципі, думати про речі, які розподіл посад, всякі інші речі, це є антигуманно. Тому ми розуміємо, що має формуватися і Кабмін, і вертикаль на місцях, і я думаю, що це буде саме Майдан цим керувати. Тобто тут є важлива річ, коли люди, які були на Майдані, були разом з нами, вони повинні формувати ту вертикаль. Ми зараз не можемо поміняти одних людей на інших. Якщо ми думаємо, що ми з одного царя зробимо кращим, буде інший, це неправда, так не буде. Якщо ми змінимо систему влади, якщо ми змінимо підхід до влади, щоб чиновники не хотіли йти у владу на зарплату, скажімо, не дуже велику, як для мене підприємця, я не розумію, скажімо, як люди, які є у владі, їздять на Порш-Каєнах і інших речах, що в них зарплата це не дозволяє робити. Тому ми проведемо, скажімо, цю всю річ, і наша головна заміна системи влади. Я би просив людей зараз не напружувати ситуацію. Для нас саме важливо зараз це, власне, спокій в країні. Ми бачимо, що робиться в Криму, і якісь інші гарячі точки будуть виникати. Ми розуміємо революційний настрій людей, але для нас саме важливо на сьогоднішній момент зберегти спокій, холодні голови для того, щоб ми могли пройти, скажімо, цей період з гідністю. Тому що ця перемога, яка є для нас, це є один етап. Зараз для нас буде набагато важча перемога, тому що влада, випробовування владою не всі люди зможуть пройти.